Чому проєктувати вентиляційні установки Komfovent це зручно? Дивіться. Перше, є широкий асортимент продукції. Це Domekt, побутові вентиляційні установки, Verso, комерційні, RHP з вбудованим тепловим насосом та вентиляційні установки для комерційних та промислових об'єктів. Підбираються та виробляються як конструктор. Почнемо з звичайних побутових вентиляційних установок. Заходимо в серія Domekt R, це з роторним рекуператором. Натискаємо та бачимо, є детальний опис обладнання, є технічна інформація обладнання, є документація по обладнанню та вже ж є BIM-моделі по цій вентиляційній установці. Тобто проєктувати системи вентиляції Komfovent це дуже просто.